Мою думку, він просто скористався нашим законодавством, яке на сьогоднішній день є недосконалим. Якщо, наприклад, брати до уваги закон про промислові зразки і патент, то отримати патент може будь-яка людина, українець. Тобто, якщо він його зробив і він є новим, або якщо ця людина запатентувала його вперше, тобто вона є першою, хто його запатентував. В даному випадку це була перша людина, яка запатентувала вироби, які вже більше 100 років виробляються на нашій землі, ну і не тільки в нашому районі, а й в Житомирській області, тобто там, де добувають і полірують камінець. Сьогодні наше законодавство це дозволяє. Тобто це треба вирішувати це питання на державному рівні, на законодавчому, тому що справді закон недосконалий, треба вносити зміни, і зміни вже виходячи з того, що ця людина справді сьогодні нанесла шкоду своїми діями. Ну, ми сьогодні це можемо констатувати, тому що дуже багато відправників сьогодні потерпають і збитки несуть, тобто і потерпають від цього всього. Коли він робив патент і свої зразки ці патентував, він ссилався на ГОСТи. Тобто, ну, на ДСТУ. Тобто, фактично, да, якщо цей товар є з ДСТУ, то питання до наших керівників, як вони допустили, що справді цей товар підпав під патент.